Так, хлопці, обрізав я вже персики свої. Цей ряд це тогорічний. Це я їх ще обрізаю на формування. Бачимо, да, як коротко. А цей ряд вже на трохи формовка і вже на плодоношення. Бачимо, такі вже вони мають вигляд. Зараз будемо збирати гілячки, бо треба обробляти. І треба закривати влагу, бо підсушує капітально. Так, вчора провів захист своїх персиків і абрикос від грибкових захворювань. От тепер бачу, де пропуски зробив. От бачу, є, от. Так не видно. А от дивимося з цієї сторони, бачимо зелене. Треба ще тут буде підсохло і вже можна пройтися ще раз. Поправити, як то кажуть. Так виглядає. 40 літрів цього бордоської суміші пішло в мене на цю ділянку.